На зв'язку з нами зараз Dana Yarova, членкиня Громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони, волонтерка. Пані Дано, вітаю в ефірі.
Вітаю, пане Дмитро, вітаю, Україна.
Тримайтеся, тримайтеся, я чую втому.
Да, ви сьогодні, да, напевно, не читали ж про мене багато цікавого. Я також про себе багато цікавого сьогодні не читала знову.
Я читав, я вам хочу сказати, що я дослідив цю інформаційну атаку. І, як на мене, це моя думка, повірте, я розбираюсь на дезінформаційних технологіях. Це справжня інформаційна атака через якісь маловідомі інформаційні ресурси. А більше того, я би міг би це розкласти по полицях, тому що там є взаємозаперечуючі твердження. І крім того, я пошукав автора цієї публікації, яка так ретранслюється різними телеграм-каналами.
А її вже немає.
Немає, вже немає.
Да, вже немає.
так Я вам скажу, що я, звісно, людина, яка може не знати всіх журналістів України, їх багато. А я пошукав, я намагався знайти цього автора, це теж фіктивна постать, я його не знайшов. В медійному просторі я не знайшов людини з таким ім'ям і з таким прізвищем. Я вам можу сказати, що, на мою думку, це спланована інформаційна атака, яка містить в собі елементи дезінформаційної кампанії, по-перше. По-друге, там справді є взаємовиключні твердження про те, що, ну ось просто до прикладу, про те, що Dana Yarova нібито лобіює інтереси Сергія Пашинського, заводить його в Міністерство оборони, а з іншого боку, в цьому ж тексті, шановні, щоб ви розуміли, йдеться про те, що Сергій Пашинський ногою відкриває двері в Міністерстві оборони. Та? Тобто тут тоді мені не зрозуміло, навіщо потрібна Dana Yarova, щоб його завести, якщо він вже там відкриває ногами двері в Міністерстві оборони. До речі, розкажіть, що...
Тут я вам хочу сказати, тут же ж потрібно ж було почати з заглав'я. Да? Dana Yarova, заступник міністра оборони. Мене навіть сьогодні люди вітали. Ви знаєте, я от прям не очікувала такого, що я дізнаюсь про своє призначення з преси, притом з такої, якщо це можна назвати пресою. І якщо ви читали, там є плюси і мінуси мого призначення умовного. Да? І один з плюсів, що нарешті Dana Yarova буде нести відповідальність за якість і кількість того, що купляється для армії. Ви знаєте, зараз можу сказати, що я зараз же її несу, цю відповідальність. І хочу сказати наступне, що За кількість, от зразу можу відзвітувати, що якщо хтось до 15 жовтня, як це встановлено нормативами Міністерства оборони, не отримає за умови одяг та взуття, будь ласка, знайдіть мене на будь-якому ресурсі, в телеграм-каналі, в Фейсбуці, і я буду вам, скажімо так, не те, що буду, ну, тут не можна виключати людський фактор, зам по тилу, який не поїхав, не забрав десь зі складу, таке може бути, але офіційно можу заявити, що на сьогоднішній день абсолютно на всі Збройні сили закуплено в повному обсязі повністю зимова форма і взуття. Так що відповідальність же несу. І, ну, якщо стану так заступником міністра оборони, то буду нести її ще більше.
Ще більше. Ну, тут я скажу два слова, що ми, в принципі, навчилися протидіяти російській дезінформації. Те ж саме нам потрібно робити у внутрішньому інформаційному просторі, так? Ну, тобто протидіяти таким псевдоінформаційним кампаніям, які запускаються там з певною метою. Дано, а що стосовно якості цього одягу? Тому що, ну, так би був і скандал, була і дискусія стосовно якості закупленого зимового одягу.
Ой, ви якщо пам'ятаєте, що був мій наїзд на міністра юстиції, да, стосовно того, що я була дезінформована співробітниками Міністерства оборони стосовно того, що 375-й наказ по якості, він знаходиться в Мін'юсті, а він не покинув стін Міністерства оборони. Але, знаєте, в кожній ситуації, я вибачилась перед міністром юстиції, до речі, але з кожної ситуації можна знайти свої плюси. Співробітники Міністерства оборони забігли швидше, подали нарешті в регуляторку. В регуляторку я з'їздила ногами, переговорила з очільником, пояснила необхідність швидкої реєстрації. Вони випустили документ за 2 дні. І наразі ми чекаємо міністра оборони для того, щоб він підписав вже сформований пакет документів на Мін'юст, і Мін'юст обіцяв також випустити цей документ за день. На жаль, документ був затягнутий, хоча я це питання піднімала ще з червня, але хочу зазначити, що наші українські виробники, які постійно шили для Міністерства оборони, вони завжди шили по технічним умовам. І окрім того, вони знали вже про відновлення мною цього наказу, тому ну, це досить, досить ризикована була б історія, якби вони відшивали би неякісний одяг і здавали б на склади Міністерства оборони, бо таким чином можна просто отримати назад всю партію товару з поверненням коштів. Тому не думаю, що хтось буде в цю гру гратися.
Дано, Ви зараз говорите про українських виробників?
А ми прописали в тендерних умовах тільки так, таким чином тендерні умови були прописані, що на торги Міністерства оборони могли вийти тільки вітчизняні виробники.
А розкрийте таємницю, а як відбувається випробування, так, того, що отримує Міністерство оборони від підрядників? Так? Тобто насправді відбуваються експертизи і яким чином? Тому що я чому запитую? Тому що ви ж чули цей скандал стосовно якості турнікетів, які також потрапили в тому,
Ой, турнікети – то окрема історія, і там страшне і сумне. По речовому майну має бути, до речі, зміни до наказу цього 375-го, я ж не просто так про нього говорю, вони були внесені акурат перед завезенням отих турецьких курток, по яким був скандал, 20.09.22 року. Так от, щодо відновлення цього наказу, як має відбуватися? Має відбуватися, і як воно відбувалося? Тоді воно відбувалося згідно, є таке поняття, робочий взірець. Знаєте, от щось відшили, поклали, і там, Вася, там, тобі мультикам, ну мультикам, скільки гудзиків? 5, ну 6, але пропускаємо. Отак відбувається по прийомці, по робочому взірцю. Стосовно прийомки по 375-му наказу, по нормальному, як це має відбуватися? Відбувається це згідно технічних умов, в яких прописано, яка тканина, яка її щільність, яка там вона вогнетривка, як вона відштовхує воду і таке інше. Дуже багато показників. Далі, по затвердженому еталонному взірцю Генеральним штабом, тобто відшити еталонний взірець з кількістю закріпок, ну, мені як людині легкої промисловості поясню, закріпка, яка тримає шов на місці, да, а при навантаженнях не дає розірватися штанам, ну, умовно кажучи. І з можливості рандомної перевірки усієї партії товару. Що значить рандомна перевірка? З кожної палети висмикнули по одному костюму, здали в лабораторію. Якщо хоч один показник по тканині або по пошиву не співпадає, повертається вся партія. Ви знаєте, це така ця норма, вона носить такі, як сказати українською, предохранительний, да, характер. Це такий запобіжний засіб, да? При якому постачальник прекрасно розуміє, що якщо він поставить щось не тієї якості, то вся партія буде повернута. І ви знаєте, коли я була в Міністерстві оборони, ми вводили цей наказ, і прийомка відбувалася таким чином. Дуже швидко виробники звикли до нього, і дуже швидко вони зрозуміли, що в цю гру грати небезпечно, бо далі йде повернення товару, невідомо, куди його можна тепер віддати, і повернення, відповідно, коштів назад Міністерству оборони. Тому Все-таки наказ я додавлю, як би мене там не намагалися збити і як би не намагалися дискредитувати, все-таки я цей наказ додавлю, він на підпису зараз знаходиться у міністра оборони, якого немає на території України, але всі чекають на його повернення. І все-таки прийомка відбуватиметься по таким стандартам, які має відбуватися.
Дано, а скажіть, будь ласка, а питання з турнікетами вирішено, тому що існують...
Ні.
Не вирішено, ви зараз розкажете.
Ні.
А я знаю, що існують і турнікети українського виробництва, які і військові кажуть, що вони нічим не поступаються кращим світовим зразкам, так.
Прекрасні, прекрасні, да. Є українські виробники, прекрасні виробники, які починали свою діяльність ще в 2014 році. Ми разом тестували ті турнікети, разом ми їх там застосовували спочатку на якихось там полігонах, де навчали, тому що ми тоді ж активно дуже навчали тактичній медицині. І я не хочу їх так прям називати, бо зараз кажуть, що когось лобіюю знову ж таки, да?
Та ви знаєте, я не боюсь, я відверто вам кажу. І не...
Я такий, знаєте, я такий лобіст, знаєте, лобіст. Мені вчора, до речі, ой, таке смішне, вчора мені дзвонили з каналу Труха і кажуть: Дана, а от то, що ви прийняли по прибутку, то, що ви проштовхнули через Верховну Раду, нам сказали, що це лобізм. Я кажу, знаєте, якщо відстоювання КБ «Луч», який виробляє стугни, корсари, нептуни і таке інше, відстоювання Богдани, відстоювання українських виробників – це лобіювання, то так, я лобіюю державу Україну. А ті люди, які вам це сказали, вороги моєї держави. Бо якщо лобіювання українських виробників зброї назвати лобіюванням, то, вибачте, тоді я лобіст. Да, я лобіст цих компаній, признаю.
Дано, у мене пропозиція. Давайте полобіюємо українське виробництво в сфері Мілтек. Нам його не вистачає, і ця галузь має розвиватися. Ми не повинні
Тобто ми з вами зараз домовляємося вже про якийсь бізнес спільний і про процент, да, в бізнесі, да?
Ні, слухайте, ми домовляємося, щоб гроші не йшли китайцям, умовно кажучи. У них і так вистачає грошей. Нам потрібне власне виробництво.
Правильно.
Це лише дурень може цього не розуміти.
Ні, так бачите, люди ж не розуміють. Люди мені дзвонять і питають, ви лобіюєте? Я кажу, да, КБ «Луч» я лобіюю. Чесно кажу, лобіюю.
Ну все, тут немає протиріччя. Скажіть, а що з турнікетами все ж таки? Ви сказали, що питання після...
Да, у нас дуже хороші є виробники українські, я не розумію, що їх не закупляють. І, до речі, у нас є прекрасні виробники кровоспинного. Я перестала купляти кровоспинне імпортне десь у квітні 22-го року, коли там 3 місяці війни було, коли вже мені почали дзвонити медики, з якими у мене з усіма прекрасні відносини, і казати: Дана, стоп, наш кровоспас ліпший працює, ніж американський квіклот, не витрачає гроші на квіклот. І я Кровоспасу, нашому виробнику, постійно перераховувала кошти на реагенти, тому що спочатку вони працювали повністю за свій рахунок, потім вони вже почали казати, що ми не витягуємо, тому що дуже швидко збільшувались обсяги їх виробництва, але їх не закупляє Міністерство оборони, знову ж таки.
А якось на це вплинути?
Їх не бачить Міністерство оборони, розумієте?
Ну там якась мотивація існує, що вам відомо?
Дивіться, питання ж закупівлі медичного, всього медичного, воно не відноситься до Департаменту державних закупівель. В 14, 15, 16 роках, коли я була в Міністерстві оборони, ми закупляли через департамент. В якому році воно було виведено з-під департаменту, я не знаю, але воно було передано командуванню медичних сил. Є лист главкома, який просив забрати з командування медичних сил цей напрямок і передати його назад в департамент державних закупівель. Але, чесно кажучи, я в цьому побачила іншу логіку, і зараз ви почуєте яку, і зі мною, певно, погодитесь. Я запропонувала інший варіант. Я запропонувала, передайте це не на департамент державних закупівель, тому що ми не спеці в медичному, там, в медичній галузі. У нас при МОЗі існує агенція державних закупівель, яка є різниця, хто в неї замовник. Онкоцентри, там, я не знаю, інсулінові центри, лікарні чи Міністерство оборони. Без різниці. Абсолютно.
А я просто думаю про те, що, слухайте, про цю проблему ми говоримо вже тривалий час, а вона не вирішується. Тут же потрібні якісь...
Я скажу вам більше. МОЗ, який мав з нами зустрітися щодо стандартизації турнікету, аптечки і всього іншого, досі було створено робочу групу, і десь більше місяця вже пройшло, як ця робоча група в зависшому стані, ніхто ні з ким не зустрічається, ніякі перемовини не веде, і ці питання турнікетів знову піднімаються, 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 піднімаються.
А скажіть, будь ласка,
Немає кінця і краю цьому питанню.
міністр повернеться, так? І він зможе вплинути на цю ситуацію? Чи, скажімо, командування медичних сил – це якби інша планета, це інша держава в державі?
Та чому може вплинути в цю ситуацію? І так як мене вже призначили заступником міністра оборони, то я буду йому радити, звісно, вирішити це питання, по суті, дуже швидко.
Ні, почекайте, вас справді призначили, чи ви зараз отак іронізуєте?
Ну як це?
Ви іронізуєте.
<laughs> Якщо почитати весь медіапростір сьогоднішній.
Ні, ну... Ні, стоп, стоп, Дано, почекайте. Я розумію ваші емоції, але давайте не вводити в оману наших слухачів, правильно? Так?
Вибачте, не буду, да. Я скажу так, що я вам озвучила Вихід з цієї ситуації, що дуже доречно було передати ці закупівлі не на департамент державних закупівель, а передати в агенцію при МОЗі, яка займається закупівлями всіх медичних засобів. Немає різниці, хто замовник. Не треба навіть робити перерозподілення коштів. Отримувач коштів може бути Міністерство оборони, просто здати, як сказати, віддати як послугу, да, як надання послуги і оплачувати цю продукцію по факту її постачання на склади Міністерства оборони.
А скажіть, будь ласка,
Все, дуже просто вирішується питання.
якщо цим буде займатися цивільна агенція, вона зможе провести необхідні експертизи для таких засобів, які потрібні військовим? Ну, ті ж аптечки і турнікети.
А для початку це треба стандартизувати для того, щоб потім написати, яким чином перевіряти. А для цього треба зібрати в МОЗі і прописати ці речі.
Боже, як багато, слухайте, як багато у нас не зроблено, погодьтеся, 10-й рік війни.
Розумієте? Ну, слухайте, я можу сказати, що я 4 місяці свого життя поклала на те, що натворила Держаудитслужба просто для того, щоб просто це зупинити. Зупинити, бо я вже жахалась. Коли КБ «Луч», вибачте, через Фейсбук звертається, що люди добрі, ми не можемо працювати, ми будемо банкрутами, якщо ми зробимо те, що від нас вимагають, КБ «Луч». Єдине підприємство державне, яке випускає «Корсари», «Стугни», «Нептуни» і інші ракети. Коли вони вже звертаються через Фейсбук до спільноти, да, і говорять про це, то, вибачте, я не знаю, як реагувати. 4 місяці мого життя було покладено на те, щоб вирішити цю проблематику. До речі, на мене зараз дуже ображені правоохоронні органи різні, тому що вони не знають, як тепер закривати кримінальні справи, які вони повідкривали. І, до речі, ще дуже такий маркер був, мені так боляче було це чути, як фінансисту, як економісту, коли в етері 1+1 мене вивели з людиною, яка, скажімо так, вийшла в паблік, отримала це лист щастя, да, від Держаудитслужби, і вийшла в паблік, і дозволила показувати свої документи. Це виробник потужних тягачів і пожежних машин. Тобто, уявляєте кількість робочих місць у такого виробника, да? Це велике машинобудування. Да? І я була в одному з ним етері, і він сказав таку фразу, яка для мене просто була, ну, я не знаю, дуже болюча. Він сказав, що, ви знаєте, я хотів розгортати ще одне виробництво на території Львівської області, але я з'їздив в Польщу, і після оцих історій з ДБРами, з поверненням прибутку і всього іншого, я прийняв рішення, що буду розгортати виробництво у Польщі.
Дано, послухайте.
Можливо, ми зараз змінимо це рішення цього виробника. А значить, по-перше, от як на мене, я не юрист, але як на мене, як закривати кримінальних справ, яких не існує, та за відсутністю складу злочину, це треба пояснити.
Та вони існують, в тому і справа, що вони вже відкриті.
Відкриті, але вчора була постанова парламенту, так?
Да.
От ви вважаєте це перемогою? Ну, тому що тут треба кілька слів нашим слухачам сказати. Значить, норма прибутку була, згідно діючих документів в Україні, для українських компаній сектору Мілтек 1%.
Ні, 1% послуги, 30% виробництво і 3% імпорт.
Так, а вчора була прийнята постанова Верховної Ради, яка скасовує ось такий порядок податковий для українських компаній.
Ні, не так, навпаки. Ця постанова сказала наступне, що під час дії військового стану законодавство України було таке ж саме, як і до введення військового стану. Вона дуже коротка, ця постанова.
Розшифруйте це людською мовою.
Що розшифровую.
Що це означає?
Да, розшифровую. Вся проблематика цього прибутку була в тому, що на початку війни була прийнята така 335-та постанова Кабміну, в якій було пропущено в калькуляції одне слово – прибуток. Але поряд з нею діяла 363-я постанова, яка діяла завжди. Ну, от завжди.
Дана, у нас менше хвилини, 45 секунд в ефірі.
Да, вона діяла завжди, і якраз постановою Верховної Ради було прийнято рішення, що законодавство, яке було перед війною, воно діяло і під час військового стану. Тому висновки Держаудиту не відповідають діючому законодавству. Все.
Ну, тобто це перемога, це вплине на розвиток українського сектору.
Це перемога. Це перемога.
Це перемога. Це перемога для українських компаній.
Абсолютно.
Тобто і куртки будуть шити, і турнікети робити, і аптечки, і ось виробництво важкої техніки, про яке ви згадали.
Абсолютно все.
Добре, ну можливо, слухайте, і той інвестор повернеться в Україну.
Дай Бог.
Дякую, дякую, шановні. Dana Yarova, членкиня Громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони і волонтерка, з нами була на зв'язку. Ви самі все чули. А можемо впливати на ситуацію, і це потрібно робити. Хоча, звісно, роботи у всіх багато.